Друзі, усім привіт! Рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні будемо говорити про дуже важливу тему, дуже багато питань. Коли ж все ж таки піти краще оновити свої дані до 18 травня чи після 18 травня? Та чому такі великі черги зараз біля ТЦК? Що це за черги? Сьогодні більш детально про все це поговоримо. Однак звертаю вашу увагу, що згідно нового закону про мобілізацію, друзі, не забувайте, громадяни зобов'язані з'явитися протягом 60 днів з дня набрання указу президента про оголошення мобілізації та уточнити свої дані до ЦНАП, ТЦК, електронний кабінет. Однак є ще дуже важлива норма в цьому ж законі. Громадяни, які вже перебувають на військовому обліку протягом 60 днів з дня набрання чинності цим законом, також повинні виконати певний обов'язок та уточнити адресу проживання, телефон, пошту за наявності електронна пошта і інші дані. Що ж це за інші дані і що взагалі треба робити, і як правильно робити, щоб не бути притягнутим до адміністративної відповідальності? Сьогодні на моєму каналі більш детально про все це поговоримо. В свою чергу, друзі, підписуйтесь на канал, тисніть палець догори і обов'язково пишіть свою думку в коментарях під цим відео. Друзі, одразу хотів би звернути вашу увагу та зазначити, моя думка як адвоката такова, що ти повинен прийти і оновити свої дані вже після 18 травня, щоб не було в подальшому жодних маніпуляцій, таких як ти, наприклад, пішов, оновив там зараз до 18 травня свої дані, після цього на вулиці тебе зустрічає ТЦК, перевіряє в тебе документи, встановлює те, що ти був до 18 травня, і каже, треба ж йти, тому що в законі прописано, що після 18 травня. Тому, якщо говорити, друзі, сухою юридичною мовою, то все ж таки більш доцільно і вірно з юридичної точки зору з'явитися і оновити свої дані вже після 18 травня. Багато хто зараз зазначає, що якщо ти оновив свої дані в ТЦК до 18 травня, то їх оновляти не потрібно. Речник Полтавського ТЦК Роман Істомін повідомив, що є закон України про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних, там є перелік персональних даних. Це дійсно так. І якщо громадянин оновив усі наявні там дані і нічого в нього не змінилося, це можуть бути дані навіть з 2022 року, але вони є актуальні, то оновленню вони не потребують. До речі, друзі, цим самим законом, а саме стаття 7, передбачено, які саме персональні дані призовника військовозобов'язаного та резервіста відносяться до таких даних. Там 33 пункта. Можете самостійно, друзі, перейти і подивитися, що ж це таке. Однак, друзі, це лише слова, оскільки в законі чітко передбачено, що під час мобілізації громадяни зобов'язані з'явитися протягом 60 днів з дня набрання чинності указом президента України Про оголошення мобілізації, затвердженим Верховною Радою України для уточнення своїх облікових даних через ЦНАПи, через ТЦК або електронний кабінет. Я, до речі, стосовно цього моменту робив окремий відеоматеріал. Перейдіть на мій канал, подивіться. Та ще один момент, що громадяни України, які перебувають вже на військовому обліку, зобов'язані протягом 60 днів з дня набрання чинності цим законом уточнити адресу проживання, номер засобу зв'язку, адрес електронної пошти за наявності такої електронної пошти та інші персональні дані. І тут, друзі, ми повертаємось до закону, про який казав речник Полтавського ТЦК стосовно Державного реєстру військовозобов'язаних. І ці інші дані, про які зазначено, вони викладені в цьому законі. Виникає ще також питання, до якого ТЦК йти, бо великі черги. Якщо ви знаходитесь на території України, ви повинні з'явитися до ТЦК за місцем перебування на військовому обліку чи за своїм місцем проживання. Це, друзі, чітко визначено в новому законі про мобілізацію. Не оновив дані, виникають питання, що тоді буде? Вносять вас в базу з відміткою нібито розшук, так як порушив статтю 210, 210 прим. 1 КУпАП. Керівник ТЦК звертається до поліції щодо затримання такої особи та доставлення її в ТЦК. А у разі неможливості виконання таких заходів по пошті вам направлять певну вимогу з повідомленням щодо необхідності з'явитися до такого ТЦК та оновити певні свої дані. Навіть якщо ви його не отримаєте та не заберете з пошти, воно буде вважатися врученим. Якщо не виконали протягом 10 календарних днів, ТЦК звертається до суду щодо застосування заходів впливу, а саме обмеження такого громадянина у праві керування транспортним засобом під час мобілізації. Зверніть увагу, обмеження у праві керування транспортним засобом, не вилучення автівки. Що цікаво, друзі, як такого розшуку по статтям 210, 210 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення немає. Немає, воно відсутнє. В розшук особу дійсно можуть подавати тільки органи досудового розслідування. Наприклад, там поліція, Державне бюро розслідувань в рамках кримінальної справи, друзі. У випадку, якщо підозрюваний ухиляється від кримінального переслідування та неможливості встановити точне місце його перебування. Такого поняття, як розшук, взагалі представники ТЦК та СП не мають, і воно не передбачено для них. Однак виникає питання, Антон, як же оберіг? Наприклад, в тебе внесли в базу оберіг як особу, яка розшукується, перебуває в розшуку за порушення правил мобілізації. У такому випадку дійсно поліцейський може перевірити тебе, якщо він виявить та встановить такі обставини, то повинен попередити тебе про певну відповідальність, а також ще може затримати та доставити до ТЦК.
Однак, відповідно до нового закону про мобілізацію, адмінзатримання та доставлення такого громадянина до територіального центру комплектування та соціальної підтримки працівниками поліції воно можливо лише у разі невиконання під час мобілізації громадянином своїх обов'язків, які передбачені частинами 1, 3 статті 22 Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Та, друзі, дуже важливо, та вчинення громадянином адміністративного правопорушення, яке передбачено статтею 210 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення та наявності відповідного звернення керівника ТЦК до поліції. Ось тут одразу виникає ще питання: а що ж це взагалі таке? Чи є якийсь реєстр, де можна себе перевірити? Да, дійсно, є такий, друзі, сайт Міністерства внутрішніх справ України, є розділ, де зазначено особи, які переховуються від представників органів державної влади. Посилання залишу в описі під цим відео. Ви можете перейти і подивитися, чи є ви там, чи ні. Бо багато питань буде виникати при перевірці документів вже по новому закону, і кажуть вони таким чином, ви в розшуку. Однак, якщо ви перейдете і подивитесь, там, скоріш за все, вас не буде на цьому сайті. Окрім того, всі, хто користується Дією, може зайти в даний сервіс, і там є розширений витяг стосовно того, чи перебуваєте ви в розшуку, чи ні. І ви також можете зробити такий собі витяг і показати, що ви не перебуваєте. Таким чином, ми приходимо до висновку про те, що, скоріш за все, буде інформація, яка буде казати нам про те, що особа вже притягнута або порушила і повинна бути притягнута до адмінвідповідальності, і з урахуванням того повинен бути складений певний матеріал. Однак, все ж таки, це не розшук, це різні речі. Великі черги у ТЦК. Військові прогнозують, що черги будуть лише збільшуватися через те, що у багатьох чоловіків відповідні документи вже взагалі застарілі. Великі черги також пов'язані з тим, що прийшли і ті, хто взагалі не оновлював свої дані протягом багатьох років. А також є такі особи, які, наприклад, свої 45 років ходять з приписним свідоцтвом, а йому треба проробити документ та направляють його на медкомісію або ставлять на облік. І купа необхідно робити роботи з кожним. Ми трактуємо закон як такий, що дані треба оновлювати і після 18 травня, коли набуває чинності закон. Але є але, згідно чинного законодавства, військовозобов'язаний повинен оновити дані протягом декількох днів в разі змін сімейного стану, змін стану здоров'я або інших. Чесно кажучи, новий закон прописаний, м'яко кажучи, неоднозначно. Про це зазначають деякі вже військові із ТЦК. В той же час, 25 квітня, на офіційній сторінці сухопутних військ Збройних сил України у Facebook з'явилось дуже цікаве повідомлення. Друзі, дослівно: шановні громадяни, з'являється багато інформації про черги біля ТЦК.
Це добре, що велика кількість людей вирішила все ж таки оновити свої дані або стати на облік. Але хочемо вам повідомити, ТЦК працюють 24/7. Ви можете прийти у будь-який зручний для вас час. Друзі, ось така інформація з'явилася. Міністерство оборони України, в свою чергу, найближчим часом впровадить електронну чергу для відвідування ТЦК та СП. Про це, в свою чергу, вже повідомила заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Також є дуже багато інформації стосовно того, що особи, які зараз заброньовані, мають бронювання на підприємствах, вони повинні до 18 травня терміново з'явитися, оновити свої дані, оскільки в подальшому бронь не буде діяти. Взагалі такого не знайшов і такого нема, і жодним нормативним правовим документом не передбачено. Однак спілкувався вже з людьми біля ТЦК, і вони саме про це зазначають. Однак звідки інформація, невідомо. Друзі, завжди перевіряйте інформацію. Коли я постійно в своєму блозі роблю певні розбори, я посилаюсь на норми чинного законодавства. Ви повинні це знати. Якщо вам потрібна необхідна юридична допомога, ви завжди маєте змогу долучитися до нашого клубу юридичного захисту водія, оскільки ми здійснюємо представництво і захист прав громадян не тільки від незаконних дій представників поліції, а ще й ТЦК. У нас відкрита окрема ланка стосовно допомоги громадянам України, які можуть зіштовхнутися з певними проблемними питаннями юридичного характеру стосовно ТЦК, постановки на облік, відстрочки та багато інших питань. Тому, друзі, клуб працює без вихідних кожного дня. Долучайтеся до нас, кому потрібна надійна юридична підтримка та захист. Телефон в описі під цим відео. І, до речі, друзі, не забувайте про те, що ви завжди можете перейти до нашого АД-шопу, лінк буде в описі під цим відео, і подивитися літературу або придбати для себе корисну літературу, щоб завжди підтримати свою правову свідомість і знати, у кого які є права та обов'язки. До речі, на днях вже буде нова практична рекомендація від наших практикуючих адвокатів військових стосовно застосування тих норм, про які ми розбираємо кожного дня по цьому новому закону. А ось стосовно електронного кабінету, друзі, військовозобов'язаного, то він вже почне працювати 18 травня. Ну, нам так обіцяють. Виникає питання, кому ж все ж таки не потрібно буде приходити та оновляти свої дані. В мене, аналізуючи норми чинного законодавства та даний закон, є лише одна категорія осіб. Це виключені з військового обліку, тому що про них взагалі нічого не написали і не повідомили. Тож, скоріш за все, їм не потрібно буде приходити та уточнювати свої дані. Но не забувайте, друзі, про те, що Кабінету міністрів Дано вказівку розробити певні порядки та процедури реалізації тих норм, які запаковані в новому законі про мобілізацію. Тому що подивимось все ж таки, що буде більш детально прописано стосовно механізму і певних, можливо, вимог, можливо, якихось документів, а можливо і відносно тих осіб, які взагалі виключені, що робити. Тому залишайтесь на цьому каналі, будемо це все розбирати, дивитися і коментувати обов'язково з юридичної точки зору. Що ми маємо? Маємо ми те, що дійсно особа повинна з'явитися, це є обов'язком, буде точніше обов'язком з 18 травня, та оновити свої дані. Є певні колізаційні моменти, про які я розбирав стосовно того, якого моменту все ж таки це робити, оскільки є в законі про мобілізацію в цьому новому обов'язок з'явитися для громадян протягом 60 днів з дня набрання чинності указом президента про оголошення мобілізації. Далі ми бачимо про те, що є норма, яка каже про громадян, які вже перебувають на військовому обліку, там 60 днів починається з дня набрання чинності цим законом. Є певні моменти, які потребують доопрацювання, однак вони вже є в тому вигляді, в якому вони є. Подивимось, як воно буде далі. Все ж таки за доцільно вважаю з'являтися вже після все ж таки 18 травня, тому що я ж казав спочатку, хто дивиться мене спочатку, друзі, дуже важливу тезу, що якщо ти оновиш раніше ці дані, то може бути на вулиці певна проблема з тими ж представниками ТЦК та поліції, коли будуть перевірятися документи і буде зазначатися про те, що все ж таки потрібно після 18 травня робити це, тому йти ще раз. Таке може бути. Нічого не виключаю, тому рекомендую вже йти краще після 18 травня. Друзі, залишайте свою думку в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забувайте обов'язково ще підписатися, друзі, на мій телеграм-канал, там також дуже багато чого цікавого. І ще один дуже важливий момент. Хотів би всім подякувати за те, що ви долучаєтесь до моїх зборів та допомагаєте і продовжуєте допомагати нашим хлопцям із Збройних сил України. Зараз також в мене відкрит збір, друзі, на придбання автівки для 47-ї бригади. В описі під цим відео буде посилання, переходьте і долучайтеся. Усім вам мирного неба, бережіть себе.